Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий кросовер. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятого року. Даний автомобіль обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, має повний привід та коробку автомат. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, ніяких нарікань немає, хороша зимова гума. Салон у нас чорний, шкіряний, перфорований. Маємо центральний підлокітник разом з третім підголівником, обдув для задніх пасажирів, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось в такому відмінному стані сидіння, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, де все працює відмінно, коробка автомат, E S P, вмикання-вимикання, а також відкриття люку багажнику з кнопки, підігріви сидінь, клімат, також є підігрів заднього скла, кондиціонер, штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Ось такий чудовий автомобіль з хорошим пробігом. По техніці і по стану зовнішньому ніяких нарікань. Авто можна придбати в компанії AutoFocus, яка знаходиться по локації вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Можна обміняти або придбати автомобіль у лізинг за налічку або по криптовалюті. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.